Я родився, виростав в Канаді, був осередку української культури директором, це найбільший музей україністики поза Україною. Це була моя діяльність на, на українському фронті. Алло, дай я. І я приїхав в Україну, мені почали показувати, які зміни відбуваються, відбудова, гласність. І я прийняв рішення. І так я фактично тут з вересня вісімдесят восьмого року. У мене є два бізнеси. Один бізнес це є піцерії. Добрий день.
Добрий день, пан Мирон.
Це перша піцерія в Україні північноамериканського типу. Ми відкрилися в серпні дев'яносто другого року, так що це наше двадцятиліття і займаємо поважну частину ринку. Разом з тим я працюю по торгівлі,
Good morning. Well, they have to, you have to tell us, you have to.
торгую рідкоземельними металами, які виготовляються не в Україні, а в, в Центральній Азії, де я часто буваю. Ми їх купуємо, продаємо на Захід. Київ є цікавий, це є старе історичне місто, яке як канадець ви не бачите. Для нас старовина це має сто років чи сто двадцять років, а старовина тут це є тисячоліття.
Починаю робочий день з дев'ятої години ранку, але щоб потрапити до Донецька, мені треба встати о шостій, швиденько зібратися, і десь дві години в мене виходить добиратися до роботи. Я працюю в кредитній спілці «Схід». Працюю вже чотири роки, почала після школи одразу. В мої функції входить видача кредитів, прийняття пайових внесків. Живу я в місті Авдіївка, вона мені дуже подобається більш ніж Донецьк, маю велику кількість друзів. Взагалі по натурі люблю спокій, відрізняюся тим, що люблю побути на самоті. Я навчаюся в Донецькому національному університеті на економічному факультеті, четвертий курс закінчую, встигаю навчатись на заочній формі. Навчаюся в тому закладі, який закінчував Рінат Ахметов. На вихідних відвідую церкву Київського патріархату, яка знаходиться в Донецьку, але немає свого приміщення на даний момент. Дуже шкода, але всі підтримуємо і намагаємося знаходити, де нас люблять, де нас поважають, де нас чекають. По своїй архітектурі мені Донецьк подобається. Проїжджаючи, я бачу дуже цікаві міста, дуже красиві, і на око це дуже гарно сприймається.
Будильник в мене стоїть на восьму ранку. У нас редакція неподалік військової частини. В восьмій п'ятдесят п'ять солдати йдуть на сніданок, вони йдуть маршем, співаючи пісню і граючи на трубі. Якщо це я вже чую цю трубу, значить я вже спізнився на роботу. Працюю журналістом в місцевій газеті, називається двадцять хвилин. Деякі дні доводиться більшість дня сидіти в офісі, але таке буває дуже рідко. Недавно працював під прикриттям, передягався у бомжа і намагався напросити грошей. Також зробив всілякі репортажі, ходив у циганський табір. Тернопіль – невелике місто, якщо тобі треба пройтися через центр, ти там двох-трьох людей зустрів. А, недавно був такий випадок, що дзвонить телефон, якийсь мужик на телефоні каже: «Віталій Дерех, ви три дня тому йшли біля вокзалу. А ви йшли, і за вами йшло таке маленьке песенятко. Таке гарне, я його хотів собі забрати, не знаєте, куди воно далі побігло?» <laughs> І такі всякі штуки бувають. В Тернополі дуже кльовий квас. Колись писав про нього статтю, що його ще везли в Чорнобиль, коли там відбувся вибух. Він позбавляє радіонуклідів. Після роботи йду з другом на берег ставу, собі між двома деревами натягуємо гамаки і так собі в тих гамаках лежимо. Ми знімаємо короткометражні аматорські ролики, деколи за них навіть платять, але це не задля грошей робиться. Я не буду знімати те, що мені не подобається. Я віддаю перевагу не тому, як це зроблено, а тому, що задумано. Ну, звичайно, це не має бути халтура якась вже зовсім геть негарна. Друг з Києва, який зараз знімає фільм, просив мені допомогти з спецефектами. Це зараз я планую, як зробити закладуху під постріл, щоб виглядало, ніби головного героя поцілили з пістолета в потрібний момент, щоб це саме відбулося.
Пласт – мої найближчі друзі. Це є той спосіб життя, який я хочу передати своїм дітям.
Я щаслива за те, що в моєму житті є пласт.
Більшість моїх друзів і знайомих або були в пласті, або є пластунами, тому ніхто з них не дивується, коли я вітаюся з кимось лівою рукою.